Хей йоу, Булченята, в сьогоднішньому відео ми з вами будемо крутити знову ж таки кого, а так, звісно, Нахіду. І сьогодні у нас з вами а, хто? Розкажи про себе, хто ти, що ти, звідки ти, а, чому саме вирішив крутити Нахіду, чим вона тобі подобається, можливо.
Ну, звати мене Костянтин, зараз живу в Києві, е, працюю в зв'язку, скажімо так.
Угу.
Нахіду чого рішив покрутити? Ну, вибирав, е, ну, по, по, я, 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 у мене якби принцип вибирати хоча б один елемент і на нього один персонаж, і от е, потрібен якийсь дендроперсонаж. Ну, Нахіда якби підійшла. От.
Угу, зрозуміло. Слухай, а як давно ти оце, ну, скільки ти вже банерів не крутив, збирав на неї примогеми?
Ем, ну, це можна по статистиці глянути, це ж.
Ну так, ти, в принципі, в принципі, то можеш подивитись, да, кого ти останнього крутив.
Ні, ні, я, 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 я точно к- знаю, що я крутив, е, викручував, що я хотів останній раз, це козу.
О!
От.
Ого, так слухай, в тебе двісті, ну, двісті сорок чотири, двісті п'ятдесят, плюс там кешбеки будуть іще.
Ні, ну там, ні, то та, та, там десь іменно зібрано десь сотка, ну, десь сто п'ять, а то все ж донат був більше.
Угу. А взагалі, що ти збираєшся?
От.
От, е, суто Нахіду викрутити, чи, можливо, ще зброю їй покрутити?
Е, так, зброю також, також буду. От. Ну, спочатку, спочатку, спочатку Нахіду, а потім зброю, а потім що залишиться, ще там на консти піде.
Ну, слухай, це...
Я думаю, так.
Ну, це, це, як то кажуть, моя повага. Збройний банер — це взагалі така, така дупа. Ну, блін, будемо сподіватись, що все буде good.
Ну, збройний. У мене збройний банер завжди мав <laughs> везде.
Мав в усі місця, <laughs> да? Як то кажуть.
<laughs> Так що, так що я підтверджую, це повна дупа цей банер.
Да, він, він, можливо, всіх має. Я, я, я за все життя вже казав, що прокрутив десь чотири крутки, а потім рандомно крутанув десять, мені зброя один раз там випала на Еолу сигнатурка. Все, більше я його ніколи не крутив.
У мене, ні, є, та я, в принципі, так же ж пі- піддоначу, мене інколи буває. От я не крутив з релізу, мабуть, збройний, е, коли не з'явилась Хутао з її збройним банером, а тоді ще ці, а тоді ж не було цієї, типу, системи гаранта, там, типу, там, там був е, Вовча і Хома.
Хома, да. Угу, угу.
І мені десь за сто двадцять круток випало чотири вовчі.
Ого!
Ну, це, в принципі, круто, ну, тому що там за, за, за стільки круток, стільки Олег, ну, ну все одно херня повна.
Та це не то слово.
А потім я йди, ну, да, ну потім таки мені випала та Хома, от. І я плювався довго, що більше там крутити не буду. А вже коли з'явився отой гарант, ну це десь, це десь, ну, не знаю, через місяця чотири після того, то я вже тоді почав по гаранту там хоч і трошки викручувати на персонажів.
Угу.
І що саме обідне, коли я з- задумав елегію вику- викрутити, це тоді, я не пам'ятаю, якийсь був е, реран Венті чи що, тоді була еле- елегія і Хома.
Ну да. Угу, угу.
І що ти думаєш, коли я крутив елегію, мені також дві легії упали, ну, типа, до, до, е, <laughs> це, це Хоми, так що в мене Хома ер три.
Нормально. Ну слухай, Хома, я вважаю, чи Хома, чи Хома вже, як це таке вже вкусовщина, але я вважаю, що це один із, одна із самих сильних, мабуть, зброй в Гашише.
О.
Не знаю, як як, ну це суто, суто моя. А... О, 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 знайоме місце. <laughs>
Ну, я, я не знаю, по сюжету, походу, ми сюди ж повинні потрапити.
Ну, да, да, тут же ж, типу, вона і валяється, наша Нахіда.
А, а, от.
<laughs>
Але я сьогодні спав <laughs> і не пройшов.
Я не знаю, я, у мене сюжет ще навіть в Сумеру не пройдений, <laughs> так що я ще не в курсах нічого.
Так що покрутимо на порозі. <laughs>
А я, як я вже казав, Еф бі ай Open Up щас буде. Ну слухай, давай успіхів тобі, я не знаю, будеш ти там крутить по десять а, і, чи по одному, це ж уже твій вибір, а, вибір суттєво.
Та по, по, по одній це в нас затягнеться, треба по десять крутити.
Ну по одному, да, затягнеться, <laughs> якщо по одному, то затягнеться.
Так, ну ще тут що хочу додати, у мене не нульовий е, банер, е, там п'ятдесят п'ять відкручено на івентовому.
А, п'ятдесят п'ять відкручено, а в тебе сто відсотків чи ні? п'ятдесят на п'ятдесят?
Ні, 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 оце ж коза остання була.
А, значить, в тебе п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, слухай, успіхів, п'ятдесят п'ять відкручено, в принципі, я думаю, двадцять-тридцять круток і в тебе випаде по-любому вона.
І, ну, з цієї, з інших п'ятизіркових стандартних, м, мабуть, у мене тільки цього ж Тігнарі немає, так що, якщо вже не вона, то хай Тігнарі хоча б випаде.
<laughs> Ну, ну, понятно, да, хоч, хоча б, хоча б його вже тоді.
Ну,
Враховуючи, що його в стандартку, то й добавили.
ну, ну що ж, почали, мабуть.
Давай, успіхів, я буду, я буду вірити, і всі будуть вірити в тебе. А із чотирьохзіркових у тебе вже всі зо-, зі-, зібраті персонажі?
Так, у мене, у мене старий аккаунт ще й трошки ж піддоначений, так що.
У-у-у, О, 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 саме цікаве питання, поки ти будеш далі крутити. А, Беннет, у тебе в це шість проапаний чи ні?
Ну, це шість. Та ні, ну це якась діч, там от ро- ро- розмовляють, що на це п'ять залишати. Ну, це там є випадки, коли у тебе, ну, типу, мейнер ти Кицин або Еоли. О, то ти, от він їм ва- мішає. А так взагалі ж він Беннет іде в парі з Сянкою. Ну, всі, е, Сянлін.
Ну да, да, якщо, якщо пускати через націоналку, супер.
О, ну, типу, ну, о, ну, ну, от, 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 так, оце, оце, типа, лю- ну, не тільки там, типа, там, Реверс Мельт Коза, там, чи щось типа такого. Там, там вони в, па- в парах дуже часто йдуть. І ця шоста конста, вона апає ж е, халахуп е, сянки. То чо, то, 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 чо, то чо, типу, її закривати?
Ну да, да, да.
От е, просто основним Д- ДДшкам вона абсолютно не мішає. Це конста і, типа.
Ну я як мейнер Еоли <laughs> не апаю Беннета в це шість.
Ну, я, ну, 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 от, от реально мер- мейнерами Вови це, звісно, дупа.
<laughs>
О.
Так, це у нас а, сімдесятий пішов. Оу, оу, оу!
Да.
Уф, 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 уф. Давай.
О! Це, до речі, перша шоста конста.
У тебе Мона це шість?
Оце вже це шість.
What the fuck is going on? Відпишіть в коментарях негайно, у кого Мона це шість.
М.
Ріцу, я знаю, що в тебе Мона це шість, так що можеш не писати, а хоча хоч і пиши, поплач, що теж в тебе Мона це шість. <laughs> Окей, let's go далі.
Мона мене полюбляє. Ну,
Ох. Окей, давай заново, як, як то кажуть.
жадний. Жадібний, там по одній чотирьохзірковому дає. Ось.
Угу. Слухай, ну блін, що, що, що ти можеш сказати про Мону це шість? Good, не good?
Та це туфта повна в неї, це, це шоста. От, так що.
А що лучше тобі, Мона чи Ділюк?
Е, ну, мабуть, в моєму випадку Ділюк краще.
О, о, нічого собі.
Мона, ді- ну, бо шоста в неї ніяка. Я б не проти Джин, якби мені випало. Там.
Джин, да, я, я знову ж повторюсь, Джин в це два, прям супер бомба, буст для Тіми.
Ні, у мене вона, у мене вона, у мене вона вже це два. Мені просто до це чотири хочеться її там якось дотягнути.
Оу. Розумію, розумію.
От.
Ну, слухай, слухай, тяне, тяне так доволі довго.
Ну, мен, ну, мені, ну, ну, мені Мона, Мона, ну, мені Мона, ну, на неї щастить, бо той же самий Ділюк мені, мабуть, з релізу рік не випадав.
Угу.
От.
Я не знаю, сьогодні на Мону прям день, день рясний.
А потім Він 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 десь о він такий одинокий десь через рік випав, а потім десь як як я крутив банери, коли ото була, е, типа, тема з його костюмом донатним, е, то мені, по-моєму, він в стандарті один випав і один, е, ну, збив гарант.
Ага, ага.
Тобто у мене він зараз теж це два.
Слухай, це десь знову десь шістдесятий десь пішов. Реально, тян, тяне якось в тебе банер доволі в, в дупу в якусь.
Ну да. О! Це пер перша десятка з двома четвірками.
Поїхали, сподів... О, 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 о.
Ну, тут
Тут сто відсотків, але я сподів... Оуш. Оуш. Good, є.
це це вон.
Є одна.
Так, ну пішли на зброю тоді.
Пішли крутити лампу Джина. Окей. Сподіваюсь... <laughs>
Завар... Заварничок такий. <chuckles>
Да-да. Сподіваюсь, тобі не випаде якась шляпа. <laughs> Тому, того, що сьогодні я вже бачив шляпу.
Ну, якщо чесно, я б не проти, щоб мені таки на... уже за два роки випав цей Амос клятий, який, якого в мене ще немає.
А, ага. Ні, я сьогодні бачив а, нефритовий а, кіршон, який там непонятно як оказався <laughs> вообще. Дорі, а що ти тут робиш?
Ні, ну
Алло?
ну тут що хочеш, може.
Торгує, торгує, ну вона ж торгує всім, чим може. Зброєю торгує. Драгс. О, ржавий, непогана тема. Взагалі сьогодні ржавий це перший в збройному, що я бачу, і... О, знову. Слухай, ну тобі якось щастить. <laughs> Я, я навіть думаю, що тобі... О! У! Нічого собі, у тебе до цього було кручене. Шіш!
Слава тобі, Господи! О!
Слухай.
Це, це, мабуть, перший раз, коли я виграю те, що мені потрібно, з першого разу, я тобі кажу.
Да, я тобі, я тобі, я тебе реально вітаю, ну алло, алло. У тебе до цього був він кручений чи не був?
Я...
Ну слухай, це тридцять круток було тільки що.
Я... Ні, там, там було двадцять п'ять відкручено.
Ну слухай, ну десь, ну даже п'ятдесят круток відійшло, ну так блін, це ого.
Бо в мене, мене по зброї тут, звичайно, мене скамило дуже часто.
О, Вовча чотири. <laughs> Кіршон два.
От, оце більш...
Со- Сосня чотири.
Оце
Ого.
Оце прям мої, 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 мої сльози.
Розумію тебе, розумію. Ну слухай, у нас є зараз всі шанси п'ятдесят на п'ятдесят вибити іще е, Нахіду це один.
Так, я хочу її першу конступ, бо вона, в принципі, мабуть, така сама смачна. От.
Да, я там теж дивився. Я, я, ну реально, тут всі шанси зараз її, щоб вона дропнулася. А, а уявляєш, тобі зараз в десятці дропнеться сразу дві, яких-то два п'ятизіркових, буде вообще бомба.
Та я, я колись, е, по-моєму, даже перший раз, ко- е, це і саме в твоєму каналі, це скидав скрін, де я вибивав три Альбедо в одній крутці. <chuckles> Ну, в десятці.
What the fuck? Нічого собі.
Це, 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 це був оцей, типу, реліз е, гори.
<clears throat> Ага.
О, е, я тоді, п- я, ну, я все чітко, я вже там бага- багато раз розповідав. Я тоді діда до цього крутив. Ну, в принципі, я на нього, це перший раз, що я на нього донатив, по-моєму, взагалі.
Угу, угу.
І от, і в мене це дід, і типу все, ноль там, ну, ноль, і залишалося після діда буквально двадцять чи тридцять круток е, фіолових. А тоді ж, якщо ти пам'ятаєш, гора, б- е, коли виходила, тоді оцю систему додавали, коли за рівні персонажів в тебе з'являються крутки. А в мене вже там до сімдесятого було, ну так, ну не знаю, десять персонажів вже вкачаних, це мінімум.
Угу.
Я такий, блін, ну, це, це був ранок такий, я на роботу збираюсь, типа, ну, хо- хочеться, типа, стандарт покрутити, бо там дохіра круток. <laughs> Типа, зайшов, давай, типа, стандарт же ж, ну, по, по персонажам по- потикав там десь, ну, ракет круток на, натикав, вже ж е, там ще е, з цього, з е, Battle Pass дали.
Угу.
Ну, п'ятдесят круток, я тоді, по-моєму, був дуже довольний, то що в мене там ду- близько до гаранта було, і я вибив якраз Мону, от, і ще, по-моєму, книжечку на Мону. От, за п'ятдесят круток. е, Ну, тобто це, типу, Мона, вона по гаранту підійшла, а книжка р- рання Лега. Я тоді довольний, то ну ладно, зараз, типу, ще покручу ів- івентовий, то що тоді були, якщо ти пам'ятаєш, Альбедо, Сахароза е, і Сінцю.
Угу, угу.
Типу, всі три топових саппорти, які там є, вони.
Ну, да.
От, я такий, ну, думаю, покручу собі саппортів. Такі, ну, типу, перша десятка, там, типа, Сінцю там щось упав. Ну, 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 типу, потім. А от друга десятка летить Лега. Такий, блін. А я, я Альбедо не хотів, думаю, ну, хоча б, типу, знаєш, там стандарт якась Лега, типу, щоб е, або або Ділюк, або Джин, такий, такий, такий Альбедо, такий, блін, чувак, думаю, нахер ти мені впав?
Ну да-да.
Я з тобою, я, я не знав, що з ним що делать, такий.
<laughs>
Вообще не знав, куди його тикати, типу, от, без поняття такий. Ну, я говорю, нахера ти мені впав? Ну, думаю, ладно, х х- хер з тобою, типу, ж рання, то рання. Потім такий далі, другий, такий, йоп твою мать, у мене бутерброд аж упав <laughs> десь там. От, а коли третій, я такий вообще, от так.
Ти, от я, я, я скажу чесно, дивлячись в камеру, перша людина, у, у кого я знаю, що три, три випало в десятці. Ну, окей, два випадало, сьогодні випадало два, мені два випадало, колись ще там дівчина крутила, я тоді перший раз побачив, що два випало. Ну, три я ніколи ще не бачив. Я бачив ще скріни якісь китайські показували, де там по п'ять випадало, але мені здається, що то вже фейки, якщо чесно.
Ну ну, не знаю, ну, мені після цього ні разу ні два, ні три не було. От. Але тоді на той банері, що саме цікаво, мені ще й четвертий випав через шістдесят круток. <chuckles> Тобто він у мене зразу це три був, короче, буквально.
Піпець, конечно, тобі. Ні, ну Альбебрич, Альбебрич непоганий челік, як на мене. Саппорт в любу тіму, по факту.
Ну, він у мене він у мене, типа, саппортив цьому, м, а Сяо.
Угу.
О. Типа, у мене була тіма такий Сяо, Беннет, е, Беннет, причому це шість. От. Е, цей же ж, а, Альбедо з Сігною Казухи.
Вау. <laughs> Угу.
От, і дід. І там фішка в тому, що коли я врубаю, типа, е, Беннета, я можу тоді тикати оці пі- пі- піро атаками цим Сяочем і сразу активовувати, типу, дві-три атаки, ти там по ворогам, він же ж роздуває момент, моментально.
Угу. Угу, угу.
Ну, як не, не роздуває, він ці а- атаки наносить, і геоперсонаж іменно Альбедо, коли з ним в реакцію кристалізація виходить, він робить два кристаліка, активується е, Сігна Казухи, я тоді під усіми бафами вже взмиваюся, наношу великий е, анема.
Коротше, у тебе там комбо-вомбо було.
Анема демедж, короче. Типу, оце так е, активовувати, е, типа, Сяо, сі, сі, ну, типу, активовувати Сяо, Сігну Кадзухи через це шість Беннета. У мене така тема була.
Розумію. Ну, слухай, сто чотири крутки, в тебе всі шанси зараз викрутити це один Нахіду.
Ну да, погнали. Що, що, чекати.
Я думаю, будемо рахувати. Перша десятка, о, знову песики повипадали. Я думаю, що хоч в п'ятдесятку, якщо б випали, то в тебе ще й залишиться, я не знаю на що. На що, <laughs> на щось та й залишиться. <laughs>
А ще ж багато цих буде
Тридцятка пішла.
кристалів.
Ну, чесно сказати, чотиризіркові персонажі в цьому банері не суперські, як на мене. Е, можливо, для нових гравців вони, до речі, будуть супер. Ну, типу, а, то есть Беннет, да, Беннет той самий, можливо, Ноель.
Ну, ті- тільки, тільки Беннет, мабуть.
Ноель, в принципі, для проходження Монштадту і а, о, Доров. А що ти тут робиш?
Ну, це.
<laughs>
Вони, вони, то- це ж є така можливість.
Я, Янка, дро, здрасте. <laughs> Так, шістдесята пішла, здається.
Вже.
Що то, щось знову тяне тупо до сімдесята пішла. Ну, да ну. Та що, серйозно?
Коротше, тяне кудись в саму дупу. вісімдесята, окей. Окей, давайте два. Два по ціні одного.
Та, ну це
Єй!
Є, да.
Слухай, грац, грац, слухай, це один нахіда. п'ятдесят на п'ятдесят виграв.
Ну, покрутим ще. <chuckles> Будем.
<laughs> Покрутив, а що іще? Ну, типу, да. А вдруг же зараз рофлокруточка якась залетить і, типу, випаде тобі е, чотири е, нахіди, да, як з Альбедо.
А, та ні, ну то на навряд чи таке, я думаю.
<laughs> Навряд чи так уже пощастить. Тут ти всю, всю свою удачу вичерпав на аккаунті.
Да, така фігня, вона вона да, вона вона один раз зустрічається в <chuckles> Міленіум. <chuckles>
Кажуть, все, чувак, більше тобі нічого не випаде. Йой, іще тридцять. Оу, sheesh, man. Окей, слухай, це п'ятдесят п'ять у тебе вийде десь тут. Ну, в принципі, знову ж таки, є шанси всі вибити. Хоча, як ми бачимо, уже двічі тебе затягнуло на вісімдесятий... О! О! О!
Пішла. Ну, я б не я б не я б не проти і Тігнарі, якщо буде.
What the fuck? Хто ти?
Ну, це два. О! О! Ну, мабуть мабуть, тоді вже все, бо це два, це поки, мабуть, все.
Окей.
Залишу я
<laughs> Я не знаю, слухай. Ну я. Ну, я не знаю.
залишу круточки. Я, якщо в планах, можливо, буду крутити ще цю Дехію. От, подивлюся, що вона. Якщо, якщо вона буде гарним, скажімо, юзером ось цього кл- клеймора Вовчої погибелі, от, е, ну, тобто він, він на неї буде йти, то я її викручу, щоб у мене вона хоча б не, не так валялась без.
Блін. <clears throat> Я не знаю, слухай, ну це прям е, розрив пукана тобі, блін, три нахіди і ще й е, пилосос її випав. Альо. <laughs> А, слухай, є в тебе якісь побажання, якісь слова натхнення для тих, хто буде крутити, хто побачить, що отак от можна викрутити, як от ти викрутив, да?
О, да.
Що можна це два там нахіду взяти, пилосос їй викрутити. І, ну, ми ждемо тебе щось, скажи нам.
Ну, хлопці, ну, хай вам щастить. <chuckles> Що я вам можу, можу побажати тільки вдачі в цьому. Типу, бо
Мені так ніколи не щастить, я теж так хочу.
от, ко- колись воно буде. І от, як я кажуть, там є чорна полоса, є біла полоса, в Геншині так буває.
А є коричнева полоса.
<chuckles> Да, є, є такі прям дуже дуже довга коричнева полоса круто.
Ой, супер, слухай, ну блін, дякую тобі за крутки, реально суперські крутки вийшли, неочікувані. Двічі п'ятдесят на п'ятдесят тобі дропнулася нахіда, це о, взрив башки. А, в тобі ще Мона, здається, да?
Ну, це ж перша в мене Мона і, і три, три, три.
Мона перша, у тебе три нахіди і пилосос.
Да, я, я чесно, от е, за оце прям дуже-дуже дякую. Бо мені оцей лук, він, він просто чудовий, але в мене нема персонажів, які його використовують.
Угу.
Там це або сама ж Йоймія, або, або Тарталя.
Прям.
Тарталя, він, типа, кацап, я його не крутив <chuckles> з самого початку Йоймію. Ну, я, я, я ж тобі казав, я в принципі, якби фанат тут, якщо ти, ну, типа, є персонажі в- з Піро, там от е, ця Єймія, Хутао і Клі, то треба щось одне вибирати.
Угу, угу.
<chuckles> То я якби вибрав, вибрав, виб-, вибрав Хутао і кручу на рера.
Зрозумів тебе, ну. І, і катаєш, да.
<chuckles> Да, а...
Поняв. Слухай, дякую тобі, супер, супер класний крутки. Дякую, що прийшов. Дякую, що дочекався, дякую, що виспався, <laughs> як то кажуть, і крутонув таку бомбу.
Ні, це тобі дякую, бо, бо є, знаєш, так би вдача стрімера, <chuckles> от, вона, вона, мабуть, якусь роль грає.
Я тебе умоляю, удача стрімера, мені не щастить вообще ніколи в крутках, алло.
<chuckles> Ну така, так воно ж так буває, самому не щастить, а коли з кимось крутиш, <chuckles> то тобі, то дивишся, як там не щастить.
Розумію. Тож, е, якщо ви хочете, щоб вам так само щастило, не забудьте підписатись на наш каналчик з вами і приходити до нас на круточки. Дякую тобі суперське за крутки.
Все, давайте, до побачення, слава Україні!
Па-па. Героям слава.